Вітаю всіх! Ви дивитесь телеканал ен те бе. Це програма «Страва від шефа». Мене звати Головайчук Сергій, і ми починаємо. Друзі, сьогодні ми приготуємо карпаччо з томатів з креветками, і в цьому мені допоможе український біатлоніст Дмитро Підручний. Запрошуємо. Привіт, Діма.
Доброго ранку.
Для приготування даної страви нам знадобиться свіжий базилік, часник, помідори, огірок, мікс-салат, креветки, оливкова олія та звичайна рафінована олія. Отже, Дмитро, будемо готувати карпаччо з томатів. Найперше ми ошпаримо томати, щоб зняти з них шкірку. Взагалі, ти любиш готувати?
Ну, не особо, якщо чесно, бо дуже рідко приходиться це робити і через то, напевно, і не люблю.
А якщо...
Хоча деколи, як у нас бувають такі збори, коли ми готуємо самі, це переважно перед початком сезону, перший сніг в Норвегії ми перебуваємо і там приблизно місяць готуємо самі. Ну, спортсменами, які, з якими живемо, і тому воно так легше виходить готувати.
Я зрозумів. А що саме ви готуєте в Норвегії, наприклад, там цікавого, можливо, якісь цікаві рецепти?
Не думаю, що вони будуть вам цікаві. У нас все так просто макарони, там якийсь борщ зварили, якийсь е- супчик поїсти, там м'ясо. Все так, простенько, без...
Така звичайна українська, така домашня кухня.
Так, так, так.
Я зрозумів. Отже, тим часом, щоб Дмитро трохи зайнявся якоюсь роботою, щоб він не сачкував, ми дамо йому почистити огірочки. Можна сюди. От. А я поки ошпарю томати. Так. Ось так. Нам потрібно їх ошпарити, щоб гарненько знялася шкірка. Взагалі карпаччо можна готувати з будь-чого. Це може бути карпаччо з риби, може бути карпаччо з м'яса, може бути карпаччо з овочів. Тобто є різні варіації карпаччо. Найбільш розповсюджене карпаччо – це карпаччо з риби та карпаччо з м'яса. Мені особисто до вподоби найбільше смакує карпаччо з м'яса, а саме з оленини. Раджу всім, хто має можливість куштувати вперше або не вперше, спробувати цю страву та переконати, що воно є найкращим. Бланшируємо помідорки. Скажи, Дмитро, а ти як професійний біатлоніст, який представляє нашу українську збірну на різних чемпіонатах світу та Європи, мабуть, маєш якийсь цікавий такий унікальний, скажімо так, рецепт е-
Результату.
Так, рецепт результату.
В основному перед стартом за добу наїстися добре макаронів, щоб побільше вуглеводів було, побільше енергії. Менш тяжкої їжі такої, там, за добу стараємося вже не їсти м'яса жирного. В основному це е, страви, які мають велику кількість вуглеводів. Макарони, вівсяна каша, там, фрукти, такі як банани. В такому виді ми стараємося більше їсти перед стартом, щоб побільше енергії було і був пустенький шлунок, щоб легше бігти було.
А коли починається саме така підготовка до якихось змагань? За місяць, за два, за півроку, за...
Ну, якщо чесно, ми готуємося практично цілий рік. У нас перерив це так весною з середини квітня до середини травня. Це такий період, який ми, можна сказати, в основному відпочиваємо, можемо з'їздити кудись з сім'єю відпочити, більше приділити часу і сім'ї, і дому, повирішувати свої справи, які закупили, накопилися практично за цілий рік. А все літо, всю зиму, осінь і пів весни, можна сказати, ми все в тренуваннях.
Ого.
Вдома буваємо дуже рідко, якщо чесно, і е, важ, важкий, це важкий такий графік, важко привикнути, якщо чесно, і, і, і сім'я весь час, можна сказати, тільки в телефонному режимі, і так от, готуємося ми постійно.
Я зрозумів. Так, ми ошпарили томати. Можемо їх виймати. От. Далі ми зальємо гарячою водою креветки, щоб вони гарно постояли. Вони зразу і розморозяться, і приготуються, так як вони під гарячою водою зразу будуть ставати готовими. Беремо креветки. Можна взяти будь-які креветки. Це можуть бути і королівські креветки, і коктейльні креветки. Всі креветки, які вам подобаються, будь ласка, використовуйте в даній страві. Рекомендую. Ось так. Та залишаємо, нехай вони постоять. Тим часом я ось так позрізаю краї та буду виймати серцевинку з огірочків. Тобто зробимо це ось таким чином, розріжемо. А ми попросимо Дмитра, щоб він знову не сачкував і ось так зняв з томатів шкірку. Скажи, Дмитро, а є якась спеціальна дієта, на якій сидять спортсмени, якої вони дотримуються перед змаганнями там?
Ну, як я вже сказав, стараємося їсти перед змаганнями вже самими легку їжу в районі доби. А Так, в підготовчий період, наприклад, ми в обід не їмо м'яса, теж жирного не їмо, тому що, як правило, у нас по дві, по два тренування в день. Це зранку. Зранку харчування у нас простеньке.
Але ж в м'ясі є білок, я трошки переб'ю. В м'ясі є білок, і він навпаки, мені здається, найбільш поживний такий для організму.
Ну, ми його їмо тільки вечором. Ну, це як хто, ну так, це коли вже тренування закінчилося, вже йде е, відновлюючий час.
Вже після тренувань фактично ви тоді можете собі вже...
Ми відпочиваємо, там лишилося тільки сходити там на масаж, е, такі відновлюючі якісь процедури, там сауна, щось таке. І тоді ми можемо їсти собі практично все, що хочемо. Ну, це що стосується м'яса. В обід ми їмо, стараємося теж їсти там макарони, щось таке легке, рис. Е, тому що е, між першою і другою, другим тренуванням не так багато часу, і якщо поїсти м'ясо, чесно кажучи, друге тренування стає набагато важчим в плані того, що в тебе повний шлунок і е, важко робити те навантаження, яке пропонує тобі тренер.
Угу.
Тому ми дотримуємося. Це, це теж залежить ще від спортсмена. Комусь можна і їсти м'ясо, хто, кому нормально тренуватися з повним <laughs> желудком, комусь ні.
А яке саме м'ясо ви їсте, наприклад, там телятину, свинину, курятину, тобто там баранину?
Ну, в основному все, але в більшості це свинина. Я не дуже полюбляю курятину, якщо чесно. Баранину рідко їмо, в неї такий специфічний чуть запах. Не всім це теж дуже подобається. Ну, в Норвегії і оленину їли, і рибу червону там любимо їсти <laughs> в Норвегії.
І як на смак оленина, до речі, бо я тільки що про неї говорив для наших глядачів.
Ну, мені, так, мені, чесно, мені дуже подобається. Вона, правда, не з дешевих, але, але так, це смачне дуже м'ясо, так що також рекомендую глядачам спробувати.
Ну, вона така в ціні тримається. Спробувати хоча б раз оленину і в своєму житті знати, що таке оленина. Продовжуємо. Далі ми приготуємо соус. Соус буде чимось схожий на соус песто, всім давно вже відомий. Для цього ми використаємо свіжий базилік, чесник, який попередньо трошечки подрібнемо, щоб швидше перебився. От. І використаємо оливкову олію та сіль. Підсолюємо та додаємо оливкову олію. Ось так. Ще трішечки олії. І це все потрібно перебити блендером. В цьому нам допоможе Дмитро. Будь ласка, Дмитро. А я тим часом почищу креветки. Ось так.
Знімаємо панцир та хвостики. Почистили креветки, тепер їх трошечки ось так подрібнемо. Дмитро, а ти любиш креветки?
Звичайно. Як я вже казав, в Норвегії, де ми самі часто готуємо, креветки — це в нас також страва кожного дня або страва місяця.
А як саме готуєте креветки?
Ну, переважно зварили і як на десерт.
Ага.
Перед телевізором або перед ноутбуком сіли, пощелкали та все.
Пощолкали трошечки, так? Я зрозумів. Ось так нарізаємо томати. З'єднуємо з креветками. Ще трішечки підсолюємо. Та додаємо соус, який приготував Дмитро. Ось так. Трішечки. Трішечки соусу. Отримали ось такий мікс креветок, томатів та соусу а-ля песто. Далі будемо нарізати томати. Ось так тоненько наріжемо томати та будемо вкладати їх зразу на тарілочку. Ось так. Ось. Формуємо страву. Я думаю, достатньо. Далі будемо начиняти наші огірочки. В цьому мені знову ж допоможе Дмитро. Ось так начиняємо гарненько всередину креветки з томатами. Решту, що залишилось, ми відправляємо ось так. Посипаємо томати начинкою та вкладаємо наверх огірочки, які ми начинили. Ось так. Формуємо трішечки мікс салату. Ось так. Чуть-чуть з однієї сторони. Добавимо ще шматок руколи, листочок. Та трішечки з іншої сторони.
Заправляємо все знову ж таки нашим соусом. Поливаємо всю страву. Ось таку страву ми отримали. Не перемикайтесь, будьте з нами, зараз будемо її дегустувати. Для приготування даної страви нам знадобиться креветки двісті грам, помідор дві штуки, огірок дві штуки, базилік свіжий двадцять грам, мікс-салат тридцять грам, часник два зубчики, олія оливкова сімдесят грам, олія соняшникова тридцять грам. Креветки заливаємо гарячою водою та даємо постояти, після чого очищаємо. Помідори ошпарюємо та знімаємо шкірку, нарізаємо частину помідора на дно тарілки якомога тонше. Решту томатів нарізаємо кубиком та з'єднуємо із креветками. Дану суміш заправляємо соусом, який попередньо приготували із свіжого базиліку, чеснику та оливкової олії. Та фаршируємо огірки, у яких попередньо виймаємо серцевинку. Фаршировані огірки вкладаємо на томати та декоруємо мікс салатом і поливаємо соусом із базиліку. Смачного! І самий цікавий момент нашої програми – дегустація. Першим нехай пробує гість Дмитро, будь ласка. Не стидайся, пробуй. Ти помагав, готував. Тепер з певністю, я думаю, що ти зможеш таку страву приготувати самостійно вдома.
Попробуємо.
Ти щось так стидаєшся. Я так, знаєш, трошки по, по цьому, по, по сільському тако собі візьму, накидаю, добре. По тако зранку буде набагато цікавіше спробувати. От.
Дуже смачно. Чудове поєднання. Тільки що згадав, що вроді щось схоже на смак я минулого року на зборах в Румунії коштував.
В Румунії була схожа страва.
У нас там був літній також чемпіонат світу минулого року, і, якщо не помиляюся, вроді там таке щось похоже коштував. Дуже, дуже схоже на смак, особливо соус.
Коли ти почав займатися біатлоном?
Ну, це було спонтанно, можна так сказати. Батьки просто хотіли, щоб я чимось займався, якимось спортом, щоб мене, е, щоб я був чимось зайнятий. І почалося це з лижних гонок. Це, можна сказати, той, той же біатлон, тільки без стрільби, самі лижні гонки. Це було так, можна сказати, проводження часу після школи. Ходив і трену-, тренуваннями це важко було назвати, так, дорачувались там на лижах по лісі. В той час снігу у нас було дуже багато, і до бази мені буквально п'ять хвилин, хвилин ходьби було, і Ну, років два-три я просто там, з класу п'ятого, шостого просто всі ходили, займалися. Деколи їздили на змагання там обласні, районні. Ну, успіхів, якщо чесно, там особливо не було, але коли вже так всі подумав, що треба, можливо, треба попробувати чуть серйозніше займатися, тоді і зразу результат пішов, в перші районні змагання виграли, а, як сказати, голод до перемог появився, і все більше і більше і більше почав займатися. Тут тренера з біатлону мене замітили, почали просити, щоб я до них попробував. Стрільба мені сподобалася, і так це десь вже серйозно почав займатися класом з класу дев'ятого десь в школі, і після того вже отак займаюся.
А скільки це вже по періоду? Там десять років, п'ять, сім?
Ну, приблизно це років, напевно, до десяти вже так, що серйозно вже займаюся, так.
Це вже такий серйозний період, десять років це вже...
Та, вже тільки от вже в національній команді я вже четвертий, п'ятий сезон вже пішов. Десь серйозно десь так
Це п'ять років підряд, тобто ти вже, скажімо так, приймаєш участь в змаганнях за нашу збірну України
виступаю. На найвищому рівні, скажімо так.
на найвищому рівні.
А ще до того, три роки це юніорські чемпіонати були, юніорські чемпіонати світу. Я за національну команду виступав, юнацькі олімпійські, олімпійські фестивалі. А всього займаюся біатлоном приблизно десять-одинадцять років.
Розкажи, будь ласка, про свої здобутки в спорті. Тобто в біатлоні я знаю, що ти вже багато, скажімо так, разів приймав участь у багатьох турнірах, ти вигравав багато нагород, багато таких призових місць.
Ну, найсвіжіші здобутки – це літній чемпіонат світу, буквально місяць тому, який проходив в естонському Отепя. Ми в естафетній гонці взяли срібну нагороду. Я біг четвертий етап заключний. Боролись за золото, але, на жаль, я зі своїм колегою по команді Сергієм Семеном чуть, чуть підпартачили на стрільбі стоячи, але і треба радуватися сріблу, тому що якщо не радуєшся сріблу, то сріблу, то і золота ніколи не, не візьмеш.
Ну, це результат, я думаю, срібло на чемпіонаті світу це...
Ні, це, це досить хороший результат. Так, ще я в минулі роки був срібним призером чемпіонату Європи, <laughs> також в естафеті. Е, вигравав універсіаду в мастарті е, декілька років тому. Також був там вже призером і бронзовим, і срібним, зібрав весь комплект нагород. Ну і от такі чемпіон, чемпіон України, ну це вже так. Я вже таке не...
Ну, це вже так, нічого собі, це вже так, чемпіон України, це вже так.
Так. Я, я не називаю ці результати, бо
<laughs> Це, та, це, та, це вже так. Я думаю, що другий чемпіонат світу, фактично срібло на чемпіонаті світу, це також результат непоганий. Чемпіонат України виграти, це вже також результат досить високий. Він каже, ну та, це вже так.
ну, це просто я неодноразово вже Чемпіонати України бігав, і тому якось вже привик до того, що чемпіонат України ми боремося, все там чемпіон, не чемпіон, але це кожен член національної збірної виступає на чемпіонаті, тому так не називаю ці здобутки. Всі розуміють, що на чемпіонатах України ми все рівно ж бігаємо. Якщо ти в національній збірній, ти мусиш виступати на чемпіонатах України.
А якщо донька захоче займатися біатлоном, до речі, скільки доньки років?
Е, рік і два.
А якщо вона, допустимо, там в майбутньому захоче займатися біатлоном, то ти будеш її підтримувати?
Ну, це її буде її вибір, якщо схоче, буду підтримувати. Ну, але скажу так, це нелегкий вид спорту, і йому треба повністю віддаватися, тому що в нас, можна сказати, два види спорту – це лижі і, і стрільба. Треба готувати як добре це, так і, і те, і інше. Якщо ти підготовився добре в лижному ході, а стрільба в тебе, як кажуть, ніяка, то і так не буде результату.
Не буде результату.
А якщо треба готувати те і те. Тому важкий цей вид спорту. Захоче займатися, будь ласка, я її відмовляти не буду, буду підтримувати, буду все робити можливе, щоб вона досягнула високих результатів.
Підтримаєш.
Але як мене раніше відмовляли мої батьки, вони займалися тільки лижними гонками, обоє майстри спорту,
Угу. Батьки майстри спорту також.
так, але по лижним гонкам, не біатлону. Вони мене, коли я почав займатися лижами, коли ще це було так несерйозно, вони, ну нічого, займаєшся ти займаєшся. Ну, коли побачили, що я вже займаюся так ціленаправленно, вже почав ходити, не пропускати тренування, приходив вже такий змучений з тренувань.
Професійно.
Мама мене відмовляла, та нащо він тобі, це такий важкий вид спорту, то там, як, ну, тому що тобі треба на трасі викластися на повному, це такий стрес для організму, коли в тебе пульс.
А чому, мені цікаво? Тобто вони самі розуміли, що дуже багато навантажень буде на твій організм, і вони десь хотіли тебе пожаліти.
Так, так. Вона говорила, тобі треба буде цілий рік працювати, щоб там зимою двадцять стартів пробігти і деколи треба буде розстроюватися, бо не все буде получатися, деколи наоборот, але не хотіла, вона казала, це кінський вид спорту, наша, краще займайся чимось таким, не циклічним, щоб легше було. Але, як, можливо, гени зіграли, я захотів і займався, займався, почало, коли вже почало дійсно получатися, батьки вже почали дійсно підтримувати, робити все для того, щоб результат в мене був.
Ну, можливо, нас чекає якась така династія підручних, я думаю, що якщо донька захоче, то така, що буде третє покоління підручних, яке займається цим видом спорту. І на завершення декілька слів для глядачів каналу ен те бе, страва від шефа.
Можливо. Мені дуже сподобалася страва, дуже смачна, хороша обстановка. Цікаво було вести з вами бесіду. І з вами, глядачі, займайтесь спортом. Спорт – це здоров'я, фізкультурою, не лінуйтеся і правильно харчуйтеся.
Друзі, а я б хотів подякувати нашому сьогоднішньому гостеві Дмитрові Підручному, біатлоністові, за те, що він сьогодні до нас завітав. Приготував разом зі мною таку цікаву страву, яку ми разом продегустували. Страва йому сподобалася, думаю, сподобається і вам. Також хотів би подякувати дружній ресторації «Мамонт» за сприяння у зйомках даної програми. Дивіться програму «Страва від шефа» на каналі ен те бе щонеділі о десятій ранку. До побачення!